Усі з вас, або, можливо, і не всі, проте більшість, грали у Підземелля та дракони. Усім відомо настільну рольову гру про фентезі, про магів, про воїнів та пройдисвітів. Проте багато з нас, довго граючи в Підземелля та дракони, думали: хм, а в що ще я можу пограти, окрім цієї фентезійної системи? Від цього з'являлися й такі питання, як як змінити Підземелля та дракони для гри у вставте будь-який жанр, який вам прийде у голову. Однак, коли механіку Підземель та драконів поєднують з дизайнером, який грав у інші ігри, і обдумував, як потрібно змінювати механіку під конкретний жанр, виходить дещо дуже цікаве. І в даному випадку цим дещо дуже цікавим виявився Carbon дві тисячі сто вісімдесят п'ять. Carbon дві тисячі сто вісімдесят п'ять на дев'яносто процентів залишаючись вірним Підземеллям та драконам п'ятої редакції, робить декілька все ж ключових змін. Введені нові атрибути, такі як Technology та People, які розширюють можливості персонажа у кіберпанковому світі. Рівні персонажів також зменшились для того, щоб була більш помітна зміна та розвиток персонажа. Теперка прокачатись ви можете від першого до десятого рівня, а не до двадцятого, дозволяючи коротші кампанії, проте трошки більше досвіду і більш активну зміну сили персонажа. Також більшість пошкоджень тепер кидається пулом кубів. Для прикладу, звичайний пістолет двадцять першого сторіччя буде мати два де шість пошкоджень. Броня отримала захист від балістики, що відіймається від тих самих пошкоджень, а при високому рівні може стати резістом до усього балістичного урону. Створення персонажа в Carbon дві тисячі сто вісімдесят п'ять залишилося також вірним ДНД зі значущими змінами. Тут гравці обирають не расу, а походження, звідки ваш персонаж, де він народився, які були його умови проживання. Саме це вплине на нього. Також відтепер ваші гравці замість того, щоб обирати предісторію, обирають кар'єру. Це п'ять слотів різноманітної роботи, яку виконував ваш персонаж з моменту вісімнадцяти років. За кар'єру ви можете отримувати травми, гроші, унікальні предмети та навички. Також стартові гроші. Стартові гроші. В них ховається велика проблема. Через те, що кар'єри – це доволі генеративна механіка, дуже часто ви можете побачити за столом, коли гравці кидають, е, кубики для того, щоб дізнатися, а скільки ж у мене коштів.
А потім комусь випадає чотири чотири помножити на десять тисяч, а комусь випадає один один помножити на е, чотири тисячі. Вітаю, у вас один гравець супербідний, а другий супербагатий. І супербагатий гравець може дістати дуже багато різноманітного спорядження, натомість бідний навіть, скоріш за все, собі пістолета нормального не купить. Carbon вносить свій підхід до класів. Хоча основні концепції підземель та драконів все ще присутні, вони отримують свою нову, унікальну інтерпретацію в світі кіберпанку. Окрім стандартних бойових класів, як Enforcer, який дуже подібний до воїна, або Дайміо, який дуже подібний до варвара, є нові та цікаві класи, які розширюють границі стандартної ДНД. Наприклад, хакер, що використовує механіку хаків та байотів, що собою являє, по суті, магію та комірки, якими ви можете скористатись, проте з деякими унікальними механіками. Також присутній дослідник або ж е, детектив. Він може займатися детективними роботами, розширювати пошук зачіпок та слабких місць прямо у бою. В заключенні хотілося б сказати про основні переваги та недоліки системи. Почнемо з переваг. Перша – це адаптація підземель та драконів п'ятої редакції. Вдалий перенос механік п'ятої редакції у кіберпанк дозволяє гравцям швидко освоювати гру, якщо вони вже знайомі з ДНД, а знайомі з ними більшість. Нові атрибути. Додавання нових атрибутів та навичок, таких як Technology та People, розширює характеристики персонажів і підсилює атмосферу цього от самого кіберпанку. Це вам не мудрість кидати, а вже техніку, дізнаватися, як працюють механізми та тому подібне. Створення персонажа. Унікальний підхід до створення персонажа, де гравці вибирають походження та кар'єрний шлях, надає більше рольових можливостей та глибини предісторії, а також може познайомити їх з механікою з Cyberpunk Red чи буцімто Cyberpunk двадцять двадцять. Нові класи. Абсолютно з нуля написані класи, такі як Investigator та Hacker, дозволяють гравцям ефективно інтегрувати кіберпанк-елементи у свої ролі. Кібернетика та вплив. Введення системи кібернетичних покращень та впливу додає цікавості у гру, створюючи нові можливості та виклики для персонажів. Проте, окрім переваг, існують і недоліки. Одним з таких можна назвати обмеженість хаків у хакера. Ця механіка працює, по суті, як заклинання у ДНД, з деякими змінами. Через це ви можете відчуватись дивно. В сенсі я не можу хакнути ще один комп'ютер, а лише три на першому левелі. Відсутність фітів. Відсутність фітів у базовій системі може обмежити рольові та механічні можливості персонажів та їх розвиток. Хоча її заміняють тут кібернетичні импланти, фіти все ще не варто було, напевно, забирати. Багато випадковостей при створенні персонажа. Надмірні випадковості у визначенні вигід та недоліків біографії під час створення персонажа може призвести до абсолютно незбалансованих персонажів, таких як супербагатий рокер чи абсолютно бідний корпорат.
Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть свій коментар, що ви думаєте про Carbon, яку би кіберпанкову систему ви хотіли побачити наступною, а також, як вам в цілому наш контент. Дякую за перегляд, прощавайте!